Привіт усім. Ви, напевно, поняли, що ми вже приїхали в село. Ти що робиш? Ой, дивися. Бабця Маруся купила тортик накривати, а Марко що накриває? Прищепки накриває Марко.
Ні, не нам, так.
А, ти шишки накриваєш, так? Гамати, щоб мушки не сідали. Молодець. Так, добре. Бавтеся. Бавтеся. А в мене сьогодні є робота. У мене сьогодні є робота. Там бака, з татом туди не можна. Татко зараз прийде. Так? Так. Значить, рівно тиждень, як не було мене в селі, коли я обкошував все від А до Я. Приїжджаємо сьогодні, а трава знов поперла. Трава знов поперла, бо тому що дощі, парнота. Дощі, парнота. О, йде. <laughs> Дивіться. А? Вважай, не падай, там мурашки, зараз кусь, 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 кусь. І попу покусяють мурашки. Так, йду я зараз в сад, подивлюся, що у нас робиться в саду. І тише. От. А, що я взяв? Взяв ящик, хочу зараз нарвати старого кропу, бо тому що трошки заморозити. Не буду нічого так багато робити. Трошки заморозимо.
А, бачиш, що знизу є черешня. То що воно?
А, черешня, але ще буквально їй тиждень часу і буде глянь. Тільки якщо не з'їдять ті, ті пташки.
Тата, я тут нам те.
Так, і ти ням-ням будеш. Зараз підам. Мама тобі зараз взяти чистимо брата ручки в рукавицях.
А, я тут.
Мам зараз взяти гарно червоненько і покушаєш. О, бачите, це та черешня, я вже переконався, що треба садити тільки черешню пізню. Тільки черешню пізню. Отаку. Бо тому що ранню черешню ми їсти не встигаємо. Її з'їдають лишними. Лишними. Так. А ну, йдемо, бо ми з вами з тими сітами, з тим всім навіть ніколи нічого не дивилися.
Так? А я.
І ти зі мною йдеш, так? Тобі, щоб ножки не були мокрі.
Ай.
Ага, ей, ей.
Я ще мокрі.
Ця груша минулого року мала багато, дуже багато груш. Цього року вона має, тільки не зривай, котику. Не зривай, бо вона ще зелена. Так?
Да.
От. Е, цього року має мало, але е, такі, знаєте, вони гарні будуть великі.
Не зривай, Марк, вона ще зелена.
Тут, як бачите, ця вишня, що я буду обрізати.
Черешня добре. А грушка не добра, вона ще зелена.
Викидати. Це все теж буду викидати. А тут в мене, знаєте, яке диво природи. От подивіться. Маленький саджанець, тонесенький, маленький, і має вже он дві грушки на, на гілочках. Бачите? Так. Ця груша цього року теж така не особо рясна, але вона була дуже-дуже рясна минулого року. Зато минулого року ця яблуня не була рясною. А цього року тут просто, просто атас. Вже її і підпираємо, і що не хочеш, гілля просто вигинається від того, що дуже багато яблук. Ми як були малими, Маркуся, ми як були маленькими з, мам, з, з хресною. Маркуся, ми як були маленькі з хресною. Так, то ми ці шишка знайшов, так. Ми ці яблука називали кавунами, тому що вони такі величезні і в полоску. Отак. Люцерна вже знов поперла. До речі, бачите, кажуть, цього року смородини не буде. Дуже-дуже мало. Правда, є, но мало. Попередній рік було просто урожайнісінький. А цього року нема. Червона порічка є доволі багато. От. Тут яблучка теж рясні. Ну, всього є. Агрус, дивіться, який теж гарний. Все гарне, все є гарне. От, а чого я прийшов? Тут клаптик городу, і минулого року, не як минулого року, щороку, тут насівається кріп. Бачите? Ой. Насівається кріп. Піде же сезон огірків. До речі, я замовив собі огірків на засолку, на квашення. І якраз оці от молоді зонтики. Правда, краще, коли зонтики старі, але так як їх ще немає, такі от молоденькі, я візьму оці от молоді гілочки. Вони соковиті і на закваску в банки підуть. То в мене, як то кажуть, завтра буде знов закваска. А, не знаю, передають нам сьогодні дощі, але дощі передають а, з години п'ятої, четвертої. То, думаю, зараз візьму і цей клаптик, з цей кріп зірву, а цей клаптик городу просто перекроплю, щоб він просто вигорів. Та й все. Отаке от. Поки нариваю кропу, а потім будемо щось робити. От такий от ящик я нарвав кропу і відразу хрону. Нехай буде. Зараз будуть огірки підуть і все інше, то, то так і воно буде. Дуже добре, що цього року нема такого дуже великого страшного урожаю чорної смородини. Бо тому що минулого року це було пекло. Ми збирали Ммм. Не. Кисла страшне. Ще треба, напевно, тижнів зо два чекати. До речі, цього року будуть груші. Вон, дивіться, які вони рясні. Груші цього року будуть. Ту черешню, напевно, я візьму, а вже осінню підріжу, бо тому що дуже превисокою, а толку з неї ноль. А толку з неї ноль. Йдемо ще подивимося, тако пройдемося садочком. Пройдемося садочком, що наше є. Ця груша, бачите, цього року нічим не бризкав. Вона була чудова. Пішли дощі, кидаються болячки. Треба обов'язково покропити, побризкати. Тут в мене просто цього року буде урожай страшнющий червоної смородини. Нас кажуть порічка. Порічки. Дивіться, вон там. Це величезний кущ, але він просто розлягся. Розлягся і буде просто величезний. От. Дійсно, так мені казав дядько Іван, сусід, що цього року смородини не буде. Порічки досить, смородини цього року немає. Знаєте, я думаю, що порічці теж так рано. Не. Вроді почервоніла, але вона ще не достигла. Ще треба часу. Хоча б тиждень часу, хоча б. Багато ні, хоча б тиждень. Це якась яблуня я купляв сортову. Не пам'ятаю, як називається. Ця оця схрещена Golden Delicious груша яблуко. Бачите, яка вона теж рясна, загустілася. Ну, я вже дійсно, я вже осінню, я вже собі сам пообіцяв, що осінню я візьмусь за сад. Ті дерева всі, що мене, як то кажуть, не влаштували, я повикидаю. Це от білий налив. Отак вона щось пішла з такою, бачите, двойною такою рогаткою. Так і росте. І шкода обрізати, бо родить. Яблука гарні, великі. То не знаю, що з нею робити. Чи може, хто розуміється, будь ласка, порадьте мені. Може одну обрізати, якщо я одну обріжу, та друга не зламається. Хто розуміється, що з отаким деревом робити? Е, до того всього я таке дерево, в принципі, я таке, в принципі, його і купив. Таке двойне воно було. Чи воно було одинарне? Не знаю. Ну, порадьте. Хто розуміється, скажіть мені, що робити. Тут а, треба таке ці яблуні вже обрізати, бо тому що вона вже нікудишня, вона вже дуже-дуже стара. Ця талгарська красуня має багато груш. Будемо мати. Я вже так конкретно візьмуся реально осінню за цей сад. Реально візьмуся, я то все пообрізаю, пообламую. І таке візьму, я не знаю, може на осінь, якщо не на осінь, то на весну. Просто понасаджую нові, нові дерева. Бо оці, знаєте, що я купляв, вони почали родити. Отам то дрібне, то мале, то ні до чого, то таке, то сяке. І воно, як то кажуть, надію не оправдало. А тут Я не знаю, що робити. Треба, може, пообривати яблука чи попідпирати, дивіться, які гілки. Просто гнуться, просто гнуться. Оце дерево гарне. Його треба просто трішки якось сформувати, бо воно дуже пішло теж. Це, до речі, слава переможцям. Оце я купляв. Минулого року вроді тут не було яблук, цього року воно вже має яблука. Попробуємо, бо не знаю, перший рік що зародило. Якщо буде щось нормальне, лишаю, ні, на викидання, бо тому що територія велика, дерев багато, а толку нема. А вон, бачите, вже, вже перекладаються і до цієї черешеньки. Воно лише починає червоніти. Солоденька, гарненька. Лише починає червоніти. Все. Ті пташки нападають і все обривають. Угу. Смачно. Йду я. Візьму той наш ящик. Вже знов треба сад косити. Не встигаєш за цим всім. Це треба, знаєте, тут постійно жити, а то приїхав, цілий день все косиш. Поїхав, приїжджаєш і знов все косиш. Що ж це робота? Такий гарний кріп, правда? Молодесенький. Ви за чим йдете? За шишками, а може би ви краще замість шишок позбирали ягідки? Маркусику, а може краще ягідки, ніж шишки?
Я
М. Ой. А вон саме подвір'я, я вам покажу. Отаке, от, бачите, все пообкошував. Воно парить, парнота і вже те саме. Вон, бачите, вже е, підключився до відеоспостереження. І, як то кажуть, вже все в мене під контролем. З усіх боків. Там якісь хлопці приїжджали, як, як влаштовували, там говорили, якісь треба ще приїхати сірі зони поналаштовувати. Я в тому не розумію нічого. Я казав, хочете сірі зони? Приїжджайте, мені головне, щоб на телефоні була гарна картинка. Так. А, Марко збирає шишки. Марко збирає шишки, миє і робить, бачите, автопарк. Не буду ставити ще машину, щоб не пов'яв ні кріп, ні е, хрін. Нехай все поки тут собі стоїть. О, та тут, так, як дитина. Все цікаво, все, все йому треба, все, все він хоче. Але вам покажу, дивіться, яка в мене тут красота.
Бачите? Просто, просто неймовірно. У мене такі грандіозні плани на рахунок отого дельфініума. Я вже на другий рік його трішки в іншому керунку посажу, попересаджую. І тут в мене все буде теж по-інакшому. Але це вже буде з осені починатися робитися, все, все буде трішки пізніше. Тут в мене є така гвоздика. Вона дуже ароматна. Моя покійна тітка, тьотя Віра моя, вона її обожнювала. Вона різних кольорів, вона ще сама насівається. І така, і сяка, дивіться, бачите, і така темненька. До речі, маю гарну дуже м'яту. Маю дуже гарну м'яту, ось таку кондитерську м'яту. То не знаю, може потім теж її по... повирізаю на якийсь мохіто, на ще щось, щоб щось будемо таке робити, всяке цікаве, смачненьке. От. Красота. Правда, тут, бачите, був видно вітер сильний і е, я не підв'язував з тої сторони, і там попадало. А тут таке діло. Вона потім все попідв'язується, буде все, все гарно. Вон жмелик лазить. Просто, просто бомбезне. Це отакі от на таких великих палках, то напевно, що мої улюблені квіти. Таких не було. До речі, я запланував, потім попід забор візьму оцю троянду. Вона плетиста, вона, вона в'ється. І я гарно, правда, підходить така червона і така синя. І я візьму отам між сусідами попід забор, викопаю кущі смородини на утиль і посажу кущ дельфініума, кущ такої троянди. І в контрасті буде цілий ряд, думаю, що буде дуже гарно. Ну, я собі так думаю. Тут оця докторська лілія буде зацвітати, ну, це вже таке. Сьогодні ми не будемо тим займатися, бо сьогодні нам не, як то кажуть, не до того. Юка буде нам скоро розцвітати. От. Минулого разу подвір'я все повністю повисапував траву. Все те саме. Ой, дивіться, яка красота і впала. Впала, треба тебе підв'язати маленьку, таку гарну. Так, я зараз візьму шнурочок і тебе підв'яжу. Щоб така краса не лежала на землі, правда? От. Так що такі справи. Добре. Йду я хоч і берусь помалу за роботу, бо я ходжу, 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 а робота мене не береться. Ну, то нічого, зараз візьметься. Ці вже треба пообрізати, бо бульки, може, дійсно так нехай висохнуть і взяти їх собі в вазу поставити такі красивезні. А он, прийшов. Ти назбирав так багато шишок?
Тобі? І що ти робиш шишками? Розкажи татові.
Мі.
Що ти робиш?
Мі.
Ти всі миєш? А потім що робиш з тими шишками? Складаєш там, щоб сохли?
Так, так.
Там коло гаражу?
Красиво.
Там, де гараж?
Так.
Ага. Такі чистенькі, так? А грязні не ставиш?
М, як діта.
Ага, тільки чистенькі. Ну, я поняв, ти молодець. Добре. А водичка тепленька чи холодна?
Яка?
Жарко? <laughs>
Я, мама, не, не, я
Мама загріла, так? Ага, мама закип'ятила, загріла. Добре, молодець. Ну то бався.